Ти маєш приєднатись до моїх марафонів правильних харчових звичок. Краще за мене розкажуть самі мої клієнти. Дивимось відео щоденник. Катя, місто Київ, 26 років, зріст 1,75 м.
Привіт, я Катерина, це мій відео щоденник і сьогодні мій перший день участі у марафоні. Сьогодні мені мають розписати харчування. Я розберуся, яка баночка для чого, і розкажу, чому ж саме я вирішила доєднатися до цього цікавого марафону. Я на цьому марафоні через те, що мені сказала Тетяна на консультації, я дуже мало їм. А мало я їм, тому що я не люблю готувати сама для себе. Інколи мені це подобається, але прям раціон то ні. І через це я більше не їм, ніж їм. Як інтерактив пропоную здогадатися в коментарях, який у мене вік, і при моєму зрості 1,75 м, яка у мене вага. Зараз я покручусь для відео, і мені цікаво ваші коментарі. Друга частина першого дня марафону. Я розбиралася з усією корисною інформацією, яку мені надіслали, аналізувала, розписувала, що мені можна, що не можна, і розбиралася з графіком харчування та як пити водичку. Розказую і вам. До 300 мл теплої води або просто очищеної додаємо 5 мл алоє і п'ємо маленькими ковтками за 30 хвилин до їжі. Це допомагає нашому організму отримати необхідну воду, водний баланс відновити та пришвидшити метаболізм. Далі я гуглила цікаві рецепти, які мені можна зробити собі на вечерю, і шукала електронні ваги, оскільки їжу необхідно зважувати.